Євгене, тиждень тільки розпочався. За минулий тиждень найважливіша заява для тебе – це яка? Не подія, саме заява.
Вітаю, слава Україні! Вітаю наших глядачів, тому що розумні дискусії потрібні. А хм, найголовніша заява, я думаю, це не заява, а такий комплексний інформаційний посил Валерія Залужного у виданні The Economist, тому що він е, продемонстрував, що можна не видавати інтерв'ю кожен тиждень, а можна говорити про існуючі проблеми і достатньо чітко, і давати, ну, я б сказав, можливість для роздумів нашим партнерам та й нашим громадянам, власне кажучи.
А, вибач секунду, трохи. Скажи мені, будь ласка, ну, давай тоді так. А зараз стаття Валерія Залужного дуже важлива тема, але, на жаль, вона запустила такий процес, який дивує не тільки багатьох в Україні, а й за кордоном. Ну, про конфлікт між цивільним та військовим керівництвом України пише навіть західна преса. А, до речі, і українські ЗМІ теж перекладають і вже почали писати. Ну, у нас же завжди так, якщо на Заході можна, то можна і у нас визнавати те, що є. Скажи, будь ласка, ти бачиш цей конфлікт? Якщо бачиш, чим це загрожує і не нагадує він тобі те, що відбувалося в країні сто років тому?
Насправді, е, про українців багато говорять, е, що вони не, ну, не втрачають шанси втратити шанси. Але я думаю, що це все-таки наратив швидше ворожої російської пропаганди, ніж реальності. Я вважаю, що будь-яка тверезомисляча людина з українським паспортом розуміє, що на сьогоднішній момент її головний ворог – це Росія. Тому що Росія веде проти нас війну на знищення. І ті, хто думає про політичні преференції, про те, що зараз треба проводити вибори для того, щоб зберегти свої теплі стільці, те, що є якісь інші моменти. Пояснити, ну це є відомий анекдот про політологів, що е, пояснити я можу що завгодно, але що відбувається? Тобто, коли в суспільстві виникають подібні е, ефекти турбулентності, наче ми летимо в літаку і нас кидає. Я розумію, що мільйони українців забули, як це летіти в літаку, але війна закінчиться і ми знову будемо літати за кордон. Проте лише за одні, за однієї умови. І в, по, в масштабах країни будуть, будемо літати. Я вже бачу, як стоять, власне, на порозі е, наші партнери з лоукостів. Тому е, я б сказав, що е, така турбулентність, вона грає проти всіх нас. Незалежно від наших політичних симпатій, незалежно від того, як ми маємо дивитися на оточуючий світ. Якщо ми не дивимося на оточуючий світ крізь призму нашої перемоги, то це наша і всіх загалом, і кожного окремо помилка. Кожен має починати з себе в даному випадку і говорити: я роблю так, я роблю для перемоги наступне. Я вважаю, що я спроможний зробити більше. І тоді ми будемо об'єднуватися. Якщо ми будемо мусувати тему протиріч, я просто нагадаю, що російська пропаганда місяцями закидувала в український інформаційний простір тему протиріч між Залужним і Зеленським. Місяцями на це витрачала ресурси і зусилля. То що, ми сьогодні підемо їй на зустріч? Це помилка буде з нашого боку.
Розумієш, Євгене, помилка, я погоджуюсь з тобою на сто відсотків, але є невелика проблема. Ми не можемо закривати очі на те, що є дійсно. І коли знімають а, командуючого сил С С О без пояснень, він про це дізнається зі ЗМІ, призначають людину без погодження з головкомом. А, і зразу це стається після виходу статті, ну, скажімо так, це зрозуміло, що це зроблено в пику Залужному. Це перше. Друге, потім з'являється заява. Він не звільнений, він йде до ГУР. Запитання, а де ж, на якій підставі? Ще півдня думають в Офісі президента і повідомляють, це зробив е, міністр оборони, він подання зробив згідно закону, має право, до речі, але теж не повідомивши ні про що командуючому. Якщо було правда, то ну, була б інша історія. І тут же, буквально за день, на наступний день після цього виходить концепція нова Міністерства оборони, де прописано про людські відносини, про людяність, про те, як стосунки в армії. Я так подумав, що якщо з командуючим так, командуючим сил З С У. Ну, я собі уявляю, як з іншими будуть. Тому, ти знаєш, я вважаю, що ми дійсно повинні дивитися правді в очі, але а, розбіжності можна з'ясовувати, закопувати і йти далі. Взагалі, я дуже люблю таку приказку Єжи Станіслава Леца, що найкраще е, топор війни закопати разом з ворогом. Тому нам краще цей топор війни з нашим ворогом закопати, але для того треба перестати чубитись, пред'являти, намагатися щось пред'явити, бачити в Залужному опонента або конкурента на виборах і, ну, все ж таки, давай відверто, почати довіряти по максимуму не тільки своєму оточенню, а ще й експертному середовищу, яке каже, що Залужний зараз концентрований на війні, не має політичних якихось там амбіцій. Єдина історія, яку він хоче, зайти в історію як переможець Росії. Тоді запитання до тебе. Якщо ми всі це розуміємо, чому на Банковій і далі стаття Залужного, а будь-які рішення, або будь-що викликають такі бурхливі дитячі емоції? Чому немає дорослої емоції? Тому що, наприклад, на Заході всі сказали, дивіться, потужна стаття, Кірбі навіть сказав, що ця стаття допомагає а, довести американцям, наскільки потрібно допомагати Україні. А тут виходить Жовква і каже, це погана стаття, вона заважає. Хто ж правий? Кірбі, Жовква?
Я думаю, що правий в даному випадку Євген Магда, тому що я сьогодні вже в двох ефірах, в українському і в ефірі на найбільшому мовнику Балтії Делфі, говорив про те, що Валерій Залужний на сьогоднішній момент веде свою головну битву. Він воює з Росією. І він не може бути конкурентом Зеленського на прийдешніх президентських виборах за логікою політичного розвитку. Тому що ті, хто вважає, що можна так легко будь-якого військового переставити на цивільні рейки, вони, мабуть, просто мало спілкувалися з нашими військовими. Тому що люди, які є послідовно справжніми, те, що називали в свій час військова кісточка, вони е, мислять іншими категоріями. Я, як людина цивільна, мав в своєму житті такий досвід, я викладав трошки в Академії сухопутних військ у Львові.
І читав там лекції курсантам, у нас були достатньо цікаві з ними розмови. І я зрозумів одне: для військового дуже важливо дві речі: навчитися віддавати накази і навчитися наказам підкорятися. Оці моменти, вони, в принципі, є альфа і омега будь-якого військового професіонала. В тому, що Залужний професіонал, я думаю, у більшості людей не лише в Україні, а й в Європі немає сумнівів. Тому, чим швидше подорослішає Офіс президента, в цілому, як колективний гравець, ну, у них же має пройти пубертатний період і має вже початися якісь інтереси до того, щоб не просто робити гучну заяву, а до того, щоб робити якісь предметні речі. Тим більше, що є ще один момент, і він торкається виборів. Для Зеленського вибори, можливо, більший виклик, ніж для кожного іншого політичного актора. Тому що вибори завжди в демократичній державі – це турбулентність, це смикання. І Зеленський, як діючий президент, під час виборчої кампанії буде мішенню для всіх конкурентів. Це теж треба розуміти. Це закони жанру, просто закони жанру. І цьому не можна протидіяти реально. Тобто можна там говорити, що у нас тільки єдиний марафон, можна ще щось говорити. Але ми зараз живемо в такому світі, що оголошення про вибори він, може, про проведення виборів може просто відкрити ящик Пандори. І мені скажуть: Магда, ти не хочеш виборів. Я хочу перемоги, а не виборів. Я вважаю, що сьогодні для України набагато важливіша перемога, бо вона є запорукою подальшого і проведення виборів, і відновлення країни, і певних рухів вперед. А якщо ми будемо говорити виключно про жити в парадигмі того, що у нас будуть лише вибори, я не чув від наших західних партнерів, за виключенням двох людей, щоб вони щось говорили про вибори в Україні протягом останніх місяців. Це Тіні Кокс, відомий тобі, на якому, як на мене, тавра нема де ставити після референдуму в Нідерландах, і Ліндсей Грем, який прихильник Трампа, неприхований прихильник Трампа. Якщо, але, якщо ми думаємо про те, що ми маємо провести вибори з огляду на майбутні вибори в Британії, в Європарламент, з огляду на переобрання Путіна чи на президентську кампанію в Штатах, то виникає питання до нашої суб'єктності. Ми тоді нівелюємо, колективно всі нівелюємо, бо ми Всі в цьому процесі опиняємось, незалежно від наших політичних позицій. Ми нівелюємо нашу суб'єктність, нівелюємо те, що відстояли мільйони українців протягом цих двадцяти з хвостиком місяців. От в чому проблема. Це проблема дуже серйозна. Коли немає усвідомлення, це дуже прикро, тому що люди мають вчитися і зростати. Інакше, якщо вони не вчаться і не зростають, вони стають дуже вразливими для чужих думок, для чужих підходів, для того, щоб перетворювати на, ну, я б сказав, не на суб'єкти, а на об'єкти інформаційної діяльності.
Мені нема чого додати, я теж не чув жодного з іноземних дипломатів або політиків питань, а коли будуть вибори. Жодного. Я чув запитання про перемогу, про вирогідність перемоги, про вирогідність перемовин, про багато чого іншого. Про вибори я за весь час не чув жодного разу, тільки від Тіні Кокса, який, до, до речі, в парламенті, в Парламентській асамблеї Ради Європи завжди проявляв проросійську позицію і був один з тих, хто повертав російську делегацію до ПАРЄ. Треба це нагадати, не треба забувати. А також Ліндсі Грема. Більше жодного разу. Тому намагання проводити вибори, так, я підтримую вибори після перемоги. От після перемоги, будь ласка, будь-які вибори. А до нам не треба легалізація виборів. Нам е, треба легітимізація виборів. І це нас влаштовує.